Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. Рашистські ракети тепер націлені на атомні об'єкти України. Financial Times. Загроза наших атомних об'єктів. Яка вона? Загроза є. Крапка. Наступне речення. Загроза йде із середини. Мова йде про якусь продажну гниду з середини. Це інформація для наших спецслужб, які можуть повпливати на це. Поїхали далі. Через шатдаун Штати зупинили експорт озброєнь для України та союзників по НАТО. Зупинка стосується ракет Амраам, систем Аеджис та Хаймерс для Данії, Польщі і Хорватії. Значить, підтримка з боку Штатів саме озброєння в нашу сторону. Буде вона, навіть Штати того не будуть оголошувати, що вони будуть робити, допомагати. Ну, не розумієте, в чому справа? Якщо вони своїми руками не можуть навести лад у світі, при цьому кажуть, що вони, значить, країна, яка може врегулювати всі на світі війни, і цим займається. Але тут щось пішло не по плану. Тому обісратися вони, знаєте, вже кінцево не можуть, тому мають спонсорувати якось нашими руками цю війну, цю оборону. Так, добре, від них підтримка іде, і навіть ми того не знаємо, що йде. Це ок. Штати надалі, їх вплив на мирні переговори, на закінчення війни.
Чекаємо до лютого місяця 26-го року. Чому? Тому що зараз є така домовленість, що рашисти збирають скарби. Що це означає? Якось за допомогою штатів, через маніпуляцію штатами, погрози, як завгодно, значить, рашисти збирають кошти, все, що можна перерахувати у гроші. І це буде аж до другого місяця наступного року. Тобто там відкривається таке віконечко, де можна на щось розраховувати. Ну, чекаємо. Так, а чому Штати на це погоджуються? Ми з вами казали вчора або позавчора у відео. В окремих населених пунктах Дніпропетровської та Запорізької областей оголосили обов'язкову евакуацію дітей з батьками. Так, питання таке. Рашисти в Запорізькій області, що їх чекає? Чітке офіційне визнання чогось або якоїсь території, або якогось об'єкту. І вони цьому будуть раді. Чи це кінець? Ні, це таке хірове продовження. Таке саме питання про Дніпропетровську область, що там чекає рашистів. Скрізь вони розраховують на домовленості. Дніпропетровська область тут більш є для них агресивною і більш такою, знаєте, зубастою, і не вийде у них 100% те, що вони хочуть. Тут мають надію на якісь домовленості, якихось внутрішніх ворогів, щоб вони всі повиздихали разом з рашистами. Україна планує замовити 27 систем «Петріот» у виробників із США. Ми замовляємо і ми отримаємо системи «Петріот».
Так, причому дуже швидко, швидше, ніж це могло статися. Я б сказала, що до кінця 27-го року, ну це вже така, типу, кінечна дата, у нас цих систем буде тьфу-тьфу-тьфу, ну от прям вдосталь. У майбутньому гроші можуть зникнути, а їхнім еквівалентом стануть одиниці енергії, заявив Ілон Маск. Можливо, у майбутньому грошей взагалі не буде, але їх можна буде вимірювати у ватт. Наприклад, скільки енергії можна виробити з погляду електрики, заявив він. Значить так, грошей не буде, а обмінною такою монетою буде енергія. Хтось передивився фільм «Час», да? Ой, якщо ви думаєте, що тут людство йде по якомусь прогресу, ніфіга подібного. Значить, тут історія про те, що ми з вами йдемо, повертаємося у кам'яний вік, де, значить, можна було обміняти вогонь на воду, не знаю, там, землю на вогонь і отак от по колу. Тому от до такого дійде. Наскільки це буде ну, вогонь може бути ватами, там, енергією і так далі, але це принаймні буде не одна єдина одиниця розрахунків. Норвегія планує розблокувати 140 тисяч мільярдів євро суверенного фонду добробуту для України. Так, Норвегія, чи допомагає вона нам? Не так буде, як написано, на старті наступлять на хвіст, але одразу будуть запропоновані якісь альтернативні, ну, варіанти. Але буде не так точно, як описано. Австралія з 23-го року імпортувала понад 3 мільйони тонн рашистських нафтопродуктів через Сінгапурський порт. Австралія купує рашистські нафтопродукти на майбутнє. Купує, обмінює, перепродає.
І до часу, коли буде зміна абсолютна в плані війни, вона це буде робити. Ну і хрін з ними. Дякую.